Насправді наша а, назва міста Бровари взагалі абсолютно унікальна, і це знайдено і в літописах, і ми, з- а, пан Гузій знайшов а, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, а, один вчитель з Броварів збирав легенди про наше місто. І в етнографічному музеї є ці легенди про те, що ми нащадки рода Солов'я Будимировича. Ми навіть знайшли його могилу за лікарнею. А, і в Княжичах його був будинок. Тобто ми крутезні. А місто Бровари – це назва, яка йде з третього-четвертого тисяч-, століття ще до хрещення Русі. І означає вона на а, сербсько-хорватській мові бровар, пастух. Ще тоді, сотні, сотні, сотні років тому, вони йшли туди, з-, звідти з Балкан сюди, пасли худобу, е, розвідували ці міста, і звідти йде ця суперова, унікальна назва. А, тобто ми круті, древні, неймовірні, і тут в ній, в книзі дуже багато чого розписано про наш край, про те, як ми відбувалися і хто ми такі.